Поки українці самостійно відправляють донати нашим воїнам, що боронять українську землю, влада окупанта обирає зовсім іншу методику так званої благодійності. Чиновники Челябінської області змусили робітників заводів віддавати частину своєї зарплати на армію.
От такої. Чи подобається така ініціатива самим заводчанам, невідомо. Та я думаю, що їх ніхто і не питав.
Ну да.
Проте результатів такої благодійності не дуже видно. Чого варте лише діряве російське П П О. Добірку новин про його владу, роботу дивіться далі в нашому дайджесті «Палає».
Вообще не хочу уезжать.
Постоянно слышу взрывы, как проснулся.
Постійно чую вибухи, тому прокинувся.
Это капитальный.
Це повний капець.
Я вот примерно около пяти встал и слышу: сирена, сирена.
Я сам біля п'ятої прокинувся, постійно чую сирени, сирени, сирени.
Постоянно вот так.
Так на тижні гупало в Саратовській області. Дрони вкотре вдарили по міському ен пе зе та нафтобазі «Кристал» в місті Енгельс. Це вже восьма атака на завод з початку року. Про успішність атаки свідчить пожежа, яку росіяни гасили дві доби. Не менш вдало оборонці відпрацювали у Новоросійську. Після удару по нафтоналивному терміналу там зупинилась перекачка палива. Також захисники підпалили портову нафтобазу та знищили системи П П О та боєприпаси до них. В Краснодарському краї дрони налетіли на Ільський ен пе зе. В Самарській області росіяни нарахували вісім вибухів на Новокуйбишевському нафтопереробному заводі під час атаки дронів. А це красиво горить газопровід в Омській області. Офіційна версія – витік газу, а реальна – традиційна російська недбалість. Через це на залізниці у Свердловській області зайнялися цистерни з мазутом, після чого припинився рух поїздів Москва-Владивосток. Загорілись також вагони і на коліях у Пермському краї. Такі часті випадки аварії на російській залізниці наводять на думки про диверсії. Але на тижні ГУР підтвердив тільки причетність до вибуху на залізниці на ділянці Транссибу в Хабаровському краї. В Курській області дивно загорівся завод «Цинкум», який постачає продукцію армії окупанта. А на прифронтовій Білгородщині оборонці били по вежах мобільного зв'язку, по розташуванню окупантів Т Ц в місті Корча та по А З С області.
У тимчасово окупованому Криму було чутно вибухи в районі військового аеродрому в Саках. А ще на тижні дрони завітали до Воронежу. У Волгограді пташки поцілили в міський ен пе зе. А по Рязанському нафтопереробному заводі на тижні прилітало двічі. Після першої атаки вийшла з ладу головна установка первинної переробки нафти.
Забежала домой и еще один раз.
Забігаю додому і ще один раз – бабах! Знову нас бомблять.
В общем, опять нас бомбят.
Жах!
Страсть.
А вже за два дні безпілотники повернулись закріпити успіх. ен пе зе входить у п'ятірку найбільших на болотах. З початку війни по ньому вдарили не менше десяти разів. Менше до ударів по енергетичній інфраструктурі звикли мешканці Рязанщини. Днями оборонці вразили ГРЕС в місті Новомічурінськ. У місцевих зникло не тільки світло, але й гаряча вода та опалення. В Курській області шістнадцять тисяч мешканців залишились без світла в результаті ударів по підстанціях. А ще дрони прилетіли і по Орловській ТЕЦ. Тимчасово окуповану Донеччину оборонці взагалі відключили від світла. Дрони поцілили в підстанції на Зуївську теплоелектростанцію.
Як у Росії кажуть, допомогли чим могли, але окрім бомб і ракет у нас нічого немає.